Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Господь благий, Господь царює. Бог дозволяє нам бути разом з вами. Бог дозволяє нам бути разом з святим Валерієм. Я дуже радію, що Бог дає таку можливість бути разом. Бо зараз наш брат живет в Ровенской области, он, может, посчитает, более детально расскажет. Он приехал до нас, и я вот радію. Да, я пожму тебе руку, так рад, что мы вместе. И я, наверное, вот никогда не забуду, вот перед войной мы вот здесь сидели, общались с ним, это до войны, там буквально неделя была. Он мне кажет, что я хочу уехать вместе с семьей, потому что война начнется. Для меня это было, знаете, что какой-то, ну бред, простите за такой бред, как говорит, что война, какая война? Я проповедовал в церкви, это воскресенье, после служения он подошел ко мне и говорит, я хочу пообщаться. А я проповедовал, уповаем на Господа, что все будет хорошо, там вдохновлял людей, его вдохновлял. А он говорит, я во вторник хочу уезжать. Я ему говорю, не надо уезжать, оставайся. Давай, едь туда, посмотри, какие условия жизни, а потом приедешь. Я ему даже говорил, что если ты поедешь сам, ты за мой счет поедешь туда и обратно. Но если ты поедешь с семьей, я не буду у тебя. А, я чуть-чуть благословил на дорогу, все равно чуть-чуть благословил.
Не, да, а точно, точно, да, точно.
1000 гривен дал. О, видишь? Ой, забыл, да. Я говорю, если ты поедешь сам, я дорогу туда и обратно. А если ты с семьей, только 1000 гривен дам. Да, он все равно взял во вторник, уехал. А в четверг началась полномасштабная война, и это ужас, который вы уже слышали много раз, многие из вас проходили. Но я рад, что мы сейчас вместе. И знаете, чему я рад? Я рад, что Господь наш добрый пастор. Он ведет нас в злачных пажитях.
Аминь. Аминь. Аминь.
И вы знаете этот псалом, что Господь мой пастор. И на самом деле я не убоюсь зла, и Он покоит душу мою. И если даже я пройду долиной смертной тени, вот разные трактовки, или, если хотите, интерпретации этого псалма с разных сторон, вы слышите толкование, возможно, сами проповедуете об этом, поете об этом. Я не хочу занимать ваше время, потому что я хочу, чтобы больше брат Валерий сегодня говорил, но всего лишь вот одну мысль, которую я хотел подчеркнуть для вас, для тебя, Валера, для себя. Невзирая, что мы в пустынное место, Бог остается нашим пастором.
Аминь.
Невзирая, что мы на злачных пажитях, Он остается нашим пастором. Невзирая, что мы проходим долиной смертной тени, нам кажется, что Господь не слышит нас, не забыл о нас. Он остается нашим добрым пастором. Не обстоятельства жизни, не статус наш, не страна, где мы живем, не финансы, сколько у нас есть, не какое у нас окружение там, влиятельных, богатых людей.
Аминь.
И Бога, ну я тогда буду твоим пастором. Во всех этапах нашей жизни, во всех трудностях, даже, я повторяюсь, когда нам кажется, что все вокруг мрак, темнота, Господь остается добрым пастором. Он всегда ищет свою овцу. Он всегда слышит голос овцы. Когда овца взывает, то он слышит. Он спешит всегда на помощь. Единственное, что нам кажется, это правда, нам кажется, что он всегда задерживается. Нам кажется, почему он так долго? Я же молился, я же просил. А Бог всегда вовремя успевает, потому что Он так сильно любит. И в заключении, потому что Он полагает душу свою за овцу, за овец. За одну овцу Бог готов положить душу. Не то, что за множество овец. Вот это сердце доброго пастора. Я, Валера, счастлив, что я знаю моего пастора.
Аминь.
И счастлив, что он меня знает.
Слава Богу.
Меня многие не знают. Ну, что там за парень такой? А кто-то знает меня, кто-то не знает. Бывает, в каких-то церквях там приезжаешь, а то люди не знают. Ты заходишь там, ну вот не в Харьковской области, в других. А потом посреди служения, к концу служения, а мы вас знаем, а там, ну, многие не знают, многие меня не знают. Но Бог знает.
Аминь.
<laughs> Бог знает по имени. Если люди не знают, потому что Он добрый пастор. Я хочу сейчас, чтобы мы вместе поклонились Богу, помолились и прославили нашего доброго пастора за его доброту, за его любовь, за то, что он ведет нас на злачных пажитях. И Он слышит голос нашего моления. Добрый Господь, я так счастлив, что Ты нам подарил еще один день. И в этом дне, с самого ранку, мы вместе с братом Валерием, Господь, мы поклоняемся перед Тобой, мы величаем.
Спасибо, Боже вечный. Аллилуйя, Господь, дякую, спасибо, Боже, слава, слава.
И мы рады, что Ты наш пастор. И мы рады, что мы принадлежим Тебе. И мы рады, что Ты ведешь нас по жизни. Если даже сейчас пустынное место, если даже долина смертной тени, если даже трудности в жизни разного характера, Ты как добрый пастор, Ты все знаешь, и Ты заботишься о нас. Мы благодарим, что Ты являешься пастором для Украины, Господь, потому что Ты не оставил Украину.
Аминь. Слава
Многие думают, что ты уже оставил Украину. Многие со стороны наблюдают, что будет дальше с Украиной. Многие даже говорят об этом, что все будет разрушено. И разные, разные, разные версии, Господь. Мы одно знаем, что Ты наш пастор, и Ты ведешь нас на злачных пажитях, Господь.
Да, Господь. Слава Тебе за это.
Научи нас довериться Тебе, научи нас уповать на Тебя, полагаться на Тебя, Господь, чтобы каждый день нашей жизни мы знали, что мы не оставлены, мы не брошены, что Ты с нами, что Ты держишь за правую руку, и Ты нас держишь в своих объятиях.
Так, Господь.
Господи, я в этой молитве молюсь особенно за ребят, которые в госпиталях, которые пережили разные-разные стрессы, разные трудности в своей жизни, связанные с войной, Господь.
Так, Господь.
Пусть они там почувствуют Твои добрые отцовские руки, Твою заботу, Господь. Да придет утешение на уровне души, на уровне духа, и чтобы это отражалось и на тело, которое, возможно, сейчас искалечено, возможно, в увечьях, в различных ранах, Господь. Просим Тебя. Молимся за наших воинов, которые находятся на передовой. Сохрани их жизнь, чтобы они вернулись домой целые и невредимые. Мы это просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Пастор Валерий, я уже как пророчество для тебя, что ты пастор, знаешь, что, да, верю, что ты станешь настоящим пастором, но, в принципе, ты несешь пасторское служение, ты Божий человек, и я много времени занял, хотел, чтобы ты основную мысль, но рад, еще рад.
Так.
И делись, что у тебя на сердце, пожалуйста.
Ну, я дуже радий бути знову в цій кімнаті і знову молитися Богові разом з єпископом Харківської області Іллею Петровичем, якого, до речі, вже багато хто знає. Хай він не думає, що його не знають.
Да.
Там, де я є, завжди мене питають.
Знаю, да?
І знають.
Ага, вот так.
А я кажу, а я знаю його.
<laughs>
І я знаю те, що він завжди може приготувати тобі чашку чаю, вділити тобі час. Не всякий єпископ так зробить.
Господи, поможи.
Тому я дуже дякую Богові, що я знаю Іллю Петровича.
Спасибо, спасибо.
І зараз я сиджу ще й по праву руку від нього.
<laughs> Да.
Це дійсно слова пророчі.
Аминь, аминь. Да будет так.
Але не до того я веду.
<laughs> О, Иисус, да.
Я хочу говорити про те, що Ілля Петрович починав говорити про голос пастора, що він завжди нас чує, коли ми молимося до нього.
Аминь.
Він дійсно добрий пастор. Він так про себе говорив, Іван про це писав, що я є пастир добрий, знаю своїх. Ми дякуємо Богові, що ми для нього свої.
Аминь. Так.
І я дякую Богові, що колись він мене знайшов там, де ніхто мене не хотів бачити.
Мгм.
Коли я служив на флоті 3 роки, і в мене були складні обставини життя, коли я вже хотів закінчити життя самогубством, Бог бачив моє становище, моє життя, моє бажання серця.
Мгм.
І коли через невіруючих людей, через членів партії, через одного мічмана, він дав мені читати світський журнал «Літературна учоба», де було надруковано Євангеліє вперше.
Мгм. Мгм.
Дав мені почитати, я почав читати, і мені так це якось почало горіти серце про Ісуса, якого я ніколи не знав, не чув. Він каже, ще хочеш?
Мгм.
Да. Дав мені 4 журнали, я прочитав 4 Євангелія. Потім каже, я член партії, я не можу писати листа віруючим.
Вау. Вау.
А ти хочеш, напиши, то давайте.
Вот так.
Я написав листа, мені вислали декілька книжечок, одна із них була така «В чому смисл?».
Мгм.
Там були такі питання-відповіді. І в мене було багато питань, а відповідей дуже мало. І там я знайшов для себе такі певні якісь відповіді, і було сказано такі слова: якщо ви хочете змінити щось в своєму житті, бо вам дуже складно, тяжко, є Ісус, який є добрим пастиром, який є тим, який спасає.
Аллилуйя.
Я думаю, дійсно мене треба спасти, бо я вже хотів закінчити життя самогубством.
Мгм. Вау.
І він послав мені таку думку, я читаю третій поверх під землею, цю книжечку, і приходить думка від Бога, так от тихенько, спокійно, помолися. Я думаю, да я ніколи не молився. Помолися. І там в книжечці була така приклад молитви, що Господи, війди в моє життя і так далі.
Мгм.
Я думаю, слухай, третій поверх під землею, то Бог на небі, то якась така велика відстань, він мене під землею не почує.
Вау.
Я пішов наверх, став там на колінка, як розумів, на вулиці, почав молитися: Боже, якщо ти є, спаси моє життя. Боже, поможи мені, не ненавидіти, бо я дуже ненавидів людей, я готовий був їх вбивати. І кажу, прости мене, війди в моє життя, війди в моє серце, зміни мене, бо ти є Спаситель, ти є пастир. Знаєте, я поклав Христа, як положено, по православному, лбом об землю, як положено, по всім стандартам і традиціям, як має бути.
Вау.
І після першого разу мені приходить думка, Бог любить трійцю, то треба тричі. Ну і я, як положено, тричі це зробив, але хочете вірте, хочете ні, я встав з колін, я вздихнув повітря, як мені було добре.
Вау.
Я відчув, що Бог є, що Ісус війшов в моє життя, і я туди спускався донизу зовсім іншою людиною. В моїх ногах була легкість, за спиною була легкість, і я відчув, моя гріховність впала. І саме там, коли поряд не було такого єпіскопа, як Ілля Петрович, не було ніякого пастира поряд, не було ні священика, ні ксьондза, нікого, був я, Біблія і Бог, який потихеньку навчав мене змінювати свій характер, своє життя. І я чув його голос. І добре, коли пастир, і він завжди чує наш голос, але добре, коли ми чуємо голос пастира. І він так і каже, вівці мої слухаються голоса мого і йдуть за мною.
Вот так.
І я ще тоді не розумів, як ти за мною, але добре, коли пастир поряд і говорить тобі, і ти чуєш, як він говорить тобі, і ти робиш так.
Так, так.
Коли я читав Євангеліє, я завжди мив руки з милом перед тим, як сісти за святе чисте Євангеліє з чистими руками. І це ніхто мене не вчив. Це Дух Святий так говорить.
То есть никто не учил этому, да.
Ніхто не вчив.
То есть, ну, почекай, вот эти моменты, переживания. То есть вот ты достаточно был читал, никто не был рядом с тобой, не давал направления, а именно вот так, именно вдохновение водить.
Так. Так. Так.
Вау.
Цей досвід я ніколи не забуду.
Вау, дуже потужно, дуже.
Це служба, і на службі всі, та як і в світі, всі говорять, використовуючи мат, а для зв'язки слов декілька нормальних слів.
Угу, угу.
І я дуже крепко матюкався в той час, і як тільки я повірив, воно ще залишається. І я балакаю з людьми і ну хочу висказатися. Мені зразу така чітка думка, голос пастиря: стоп, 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 ти мій.
Вау.
Я знову щось, раз, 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 мене знову думка: стоп, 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 ти мій. То, Господи, позбав мене від цього. І за один день як відрізало. І це люди побачили.
Слава.
І вони зрозуміли, що я дійсно став на якийсь інший шлях, що зі мною сталося. І дуже багато випадків там на службі, коли поряд нікого не було, але був поряд саме настоящий пастор Ісус, Він Духом Святим підказував, що мені треба робити. Я ходив в кабінет парторга, він про це донині не знає, це така велика таємниця. Бо у мене був ключ, у моєго приятеля, вірніше, був ключ почтальйона. І я брав, заходив в кабінет парторга і крутив там радіо, і знаходив таке радіо Монте-Карло, там, де була, ну, християнські передачі. І це було моє собрання.
<laughs>
Тобто я радіо...
Подожди, а парторг жив или уже?
Я думаю, що він вже знає тільки по тому колись.
<laughs> Да. О, вау. Вау.
І це такі були потужні І сидів, слухав проповідь.
И сидел, слушал проповедь, да?
Це був Ярпест і інші, і це було моє таке потужне, потужне собрання для того.
Вау. Вау.
І до чого я веду? Так от Бог навчав мені деяким речам. Якось я сиджу з одним мічманом на бойовому посту, так само, як Василем Петровичем. І він мені каже: слухай, піди провір туалети. Слухай, я 2,5 отслужив флот, та я вже все. Туалети? І мене зразу, знаєте, така гордість, як піднялася. Я чую знову голос пастора. А якби я тебе попросив? Ей, Ісус, це друге діло. Якщо ти, то і я. То вважай, що я тебе попросив.
Вау.
І я погодився. Я пішов, перевірив, подивився, хоч я вже старослужащий, але нічого, прийшов, та ж, все в порядку. Ну то йди поспи. На вахті не можна було спати. Той офіцер, який всіх завжди ловив і наказував за те, що вони спали, дає мені дозвіл йти спати.
Вау.
І до кінця служби, як тільки я з ним заступав на вахту, він завжди мене відправляв поспати, відпочити. І я побачив, якщо ти слухняний голосу пастира, в твоє життя приходить благословіння.
Вау. Вау. Дуже, дуже потужно. Дуже.
Якщо ти не слухайся того, що говорить пастир, ти завжди йдеш, як ота сліпа вівця, десь заложиш у будяки, у болото, у воду і кричиш, волаєш: Боже, поможи!
Да.
Та хто ж тебе туди посилав, ті будяки?
Угу, угу.
І я зрозумів, і той досвід, він мені так допомагав у житті. Скільки можна прикладів приводити? Коли ти не слухався, ти мав купу проблем. Коли ти слухався, це настільки гарно проходить день, наче б тебе дійсно хтось так веде, настільки все чудово.
Угу.
І я кожного ранку зараз стараюся Господи, ти пастир, ти веди. Не того, чого я хочу, а чого хочеш ти. Бо я напланую, йде не так. Потім нервуєш, потім зриваєшся на близьких.
Мгм. Мгм.
Жінка не така, ті не такі, церква не така, пастор забув за мене, все не так.
Мгм.
Але коли ти слухаєш голос пастора, він настільки тебе веде, в тебе на серці мир, спокій, радість, довіра і благословіння. Один із недавніх випадків, я нещодавно прочитав одну книжку, яка називається «Прибіжище в Богі». І там один служитель розказує, як він вчився голос пастора чути, і не завжди йому було легко, бо його характер був такий взривний, вспильчивий, і нелегко було чути. І я вже цю книжку читаю десь разів 4-5, вона мені дуже подобається. Книжка, яка достойна того, щоб читати, я її перечитую і всім раджу. Я встав зранку, прочитавши ще цю книжку, і думаю: Господи, от сьогоднішній день я хочу повністю тебе слухатися. Все, що ти скажеш, де ти скажеш мені бути, кому слово говорити, де проповідувати, я чую, і я буду йти за тобою, за твоїм, вірніше, за пастором, який говорить мені добре. І я тут же чую голос, який говорить мені, тихенько і спокійно. Твоя жінка на кухні. Ну, піди до неї, обійми її, поцілуй і скажи, що ти її любиш. Боже, я хотів для тебе щось більшого. Я хотів для тебе щось зробити величне, щось піти десь проповідувати, щось зробити. І я зрозумів, не головне, що ти робиш величне, головне, що ти слухняний.
Мгм. Так.
Думаю, Господи, піду. Я згадав той приклад з тим офіцером, що коли ти слухняний, приходить благословіння. Я пішов, кохана, поцілував, обійняв, я тебе люблю. Яка вона рада! Я радий, що послухався. Прості речі. І я думаю, що кожен з нас, християн, ті, які вважають себе вівцями свого доброго пастиря, мають слухатися його голосу. І це для них благословіння.
Аминь.
Буває так, не слухаєшся. Не так давно я хотів купити собі гарну сорочку. Пішов в один магазинчик і знайшов, ну таку, яку ні в кого нема. Такий гарний колір, ну такий якийсь незвичайний колір. Ну, думаю, все, куплю. Поміряв, велика на мене. Так як на Іллю Петровича десь, трошки більше.
О. Ой, надо было купить, я бы деньги дал бы, одел бы, если бы так <laughs> красиво.
Але я питаю, Господи, куплять чи ні? Знаєте, як приходить відповідь? Не купляй.
Вау.
Боже, хочу, така гарна. Не купляй. Я повішав, поїхав додому, хочу бути слухняним, але й хочеться рубашку, сорочку.
Тиждень воно мене крутить, воно мені не дає спокою. Не дає спокою. Така. Я їду знов в той магазинчик. 30% знижка. Алілуя, Господь! Це ж відповідь. Тому ти й казав мені того разу не брать, бо зараз вона дешевше. І я навіть не міряв.
Купил?
Купив, поїхав додому, хвалюся жінці, дивися, яку я файну сорочку купив. Вона каже, що ти купив? Тут вшивать, тут вшивать, тут перешивать. А нитка ж то буде друга. Такої сорочки точно вже нікого не буде в цілій Україні. Я подумав, подумав, Боже, чого я тебе не послухав? Прийшлося поїхати, віддати ту сорочку зовсім іншому брату, яка вона по розміру, а сам ще раз получив від мого доброго пастора урок.
Мгм.
Слухайся мене, не роби дурниць. Чому? Бо він знає найкраще, де, що, як і до чого мені потрібно.
Так.
Тому, дорогі мої, я цими невеличкими прикладами хотів би сказати про те, що іноді в такій біганині, знаєте, щоденній, в тій марноті, яку ми кожного дня маємо, ми забуваємо навіть запитати у Бога, чи треба нам щось, чи не треба, чи їхать, чи не їхать, чи брать, чи не брать, бо буває так, їдем.
Так, так. Так.
Зараз добре, телефони, щось домовляємося, їдем. А як раніше? Всі слухалися голос пастора, Боже, їхать чи ні? Не їдь. Ти приїжджаєш, та що там може хтось сказати? Приїжджаєш, закрито, нема. Зараз телефони дійсно все якби й допомагає, але з другого боку відволікає нас від того, щоб, не користуючись телефоном, просто навчитися спитати і чути голос пастира.
Так.
Тому я хочу, щоб ми помолилися, подякували Богові, що Він завжди нас навчає.
Так.
І навіть якщо ми десь схибили, навіть як вівці залізли десь у будяки, Він все рівно нас знаходить, достає, відмиває, веде далі, як добрий пастир, і навчає слухняності.
Амінь. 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 Амінь.
Помолимося.
О, Ісус.
Боже, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе за те, що Ти дав нам Ісуса Христа, нашого доброго пастиря, який обіцяв нас довести до кінця, який завжди навчає нас послуху, як і батьки нас навчали, так і Ти нас навчаєш послуху.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо. Дякуємо. Так.
І коли ми є слухняними голосу нашого пастора Ісуса, Духові Святому, якого Він послав для того, щоб ми чули Його і робили так, як Він нам підказує, для нас це є велике благословіння.
О, Ісус.
Боже, поможи нам жити в цьому благословінні, не забувати, що Ти завжди у самих невеличких дрібничках Ти хочеш нам помогти, підсказати, повести, щоб для нас було на добре.
Так, Ісус. Поможи, Господи. Так. Да.
Навчи нас цьому, не забувати, що Ти постійно говориш, підказуєш і ведеш.
Навчи.
За все Тобі слава. Слава повіки і слава Отцю Твоєму. Во ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь.
Амінь.
Брат Валерій, дякую, дякую.
Хай Бог благословить нас всіх.
Друзі. Да, після от таких слів, то нам потрібно научиться слышать голос пастора. І все буде добре в нашій житті. Давайте ми разом скажемо славетну молитву. Благодать
Господа нашого Ісуса Христа
і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.